Ми маємо три різних твердження. Ось вони тут записані. І кожен з них можна представити у вигляді алгебраїчного виразу. Ось, і я закликаю вас поставити це відео на паузу та спробувати зробити це самостійно, тобто переписати кожне це твердження у вигляді алгебраїчних виразів. Так, ну а ми почнемо. А, Почнемо з першого твердження, досить очевидно, так. А, у нас, що кажуть, у нас, у нас є якесь число, яке на два менше, ніж х. А, як це можна записати? Так, то ми думаємо про що? Ми спочатку думаємо про х, так? У нас був якийсь х, ось. І у нас є число, яке на два менше, ніж х. Тобто нам треба відняти ось цю двійку від х. Ось х мінус два. Тобто це буде означати, що ось це от, ось це наше число, яке на два менше за х. Ось, якщо х у нас, наприклад, десять, так, на два менше, ніж десять, то це буде десять мінус два, це буде вісім. Ось так і працює, ось така логіка, так. Тобто ми не дивимось на порядок, так би мовити, наших чисел в реченні. Ми, нам треба зрозуміти, що відбувається тут. Перейдемо до другого прикладу. Тут у нас на y менше, ніж три. Тобто тепер у нас ніби початкове число, так, про яке ми думаємо з самого початку, воно, воно у нас константне, тобто це незмінно, це у нас три. А ось ця різниця, наскільки число менше, це вже, це вже наш y, тобто ми віднімаємо y. Ось, і можна побачити, що насправді тут просто як помінявся порядок, так, наших, так би мовити, змінних та чисел. Ось. То ми просто от записали в трошки іншому порядку. Окей. І ще останній приклад, третій, третє твердження, х зменшився на п'ять. А, як ми це собі уявляємо? У нас був якийсь х, так? От, і він просто, просто став менше на п'ять, тобто ми повинні, нам, нам треба відняти від х нашу п'ятірку. Ось, якщо, наприклад, х був там двадцять, двадцять зменшилось на п'ять, тобто це п'ятнадцять, це логічно, так? Тобто ми від двадцяти віднімаємо ось цю п'ятірку і отримаємо наше число, яке, яке тут заховано. Ось так от.